Слава Україні! Удар по Черкасам. У Хмельницькому агенти ГРУ проводили ворожі ІПСО. Мешканка Рівного ошукала кам'янчан на 16 тисяч доларів, а хмельничанин втратив майже 40 тисяч гривень, намагаючись оформити допомогу для переселенців. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Росіяни поцілили дрони на Черкаси. Один чоловік у тяжкому стані в лікарні. Внаслідок атаки пошкоджені магазин та приватне підприємство. Наразі медики борються за життя постраждалого. Служба безпеки України затримала агентів російського ГРУ, які проводили ворожі ІПСО в Україні. Затримано трьох поплічників Росії у Києві, Дніпрі та у Хмельницькому. Фігуранти розганяли ворожі ІПСО від імені пересічних громадян нашої держави. Зокрема, контррозвідка встановила причетність зловмисників до інформаційної спецоперації російського ГРУ «Україна пропадає безвісти». За матеріалами справи, суть цієї ІПСО полягає у дискредитації вищого військово-політичного керівництва нашої держави та зриві мобілізації за рахунок фейкових відео зі справжніми військовополоненими українцями. Агресор змусив вісьмох українських воїнів, котрі перебували у полоні, знятися у відео, де вони серед іншого закликали діючих військових сил оборони відмовитися від війни і не виконувати бойові накази. Для розгону провокаційного контенту російські спецслужби намагалися залучити також родичів та знайомих українських полонених. Агенти, яких затримала СБУ, зізналися, що окрім поширення відео у соцмережах, вони отримували замовлення на підпал авто сил оборони та коригування повітряних ударів. Слідчі Служби безпеки України повідомили всім затриманим про підозру. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 8 років тюрми. Славутська громада завтра прощатиметься із захисником. В бою за свободу і незалежність України загинув солдат Борейко Микола Борисович, 1983 року народження. Прощання із загиблим за місцем проживання розпочнеться орієнтовно об 11:30 за адресою вулиця Здоров'я, 7. Заупокійна панахида за захисником України орієнтовно о 12:00 у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Загальноміське прощання розпочнеться о 13-й годині у міському палаці культури. Поховають воїна на новому кладовищі. Відповідно до розпорядження міського голови, 7 травня на території Славутської міської територіальної громади оголошується днем жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
До 4 років за ґратами засуджено 34-річну мешканку міста Рівне, яка ошукала кам'янчан на 16 тисяч доларів. Жертвою шахраїв стала 76-річна мешканка Кам'янця-Подільського. Ввечері потерпіла отримала телефонний дзвінок від невідомих осіб, які запевнили, що її донька потрапила в ДТП та потребує невідкладного дороговартісного лікування. Розгублена жінка, не розмірковуючи, повідомила свою адресу, та вже через 40 хвилин на її порозі стояла добродійка, яка пообіцяла завести кошти в обласну лікарню. Спершу вартість лікування зловмисниця оцінила у 9 тисяч доларів США, а потім збільшила суму ще на 7 тисяч доларів. Загалом розмір завданої шкоди перевищує 650 тисяч гривень. У Хмельницькому чоловік втратив майже 40 тисяч гривень, намагаючись оформити допомогу для переселенців. Про це повідомили у прес-службі Хмельницького районного управління поліції. За словами правоохоронців, 63-річний хмельничанин знайшов в інтернеті оголошення про можливість оформити грошову допомогу для переселенців. Перейшовши за посиланням, ввівши свої особисті дані, нібито для зарахування коштів, він зрозумів, що з його банківського рахунку зникли 37 тисяч гривень. У поліції нагадують, що, вказуючи особисту інформацію на неперевірених сайтах, люди самі передають її шахраям, які потім легко отримують доступ до банківських рахунків своїх жертв. У Хмельницькому в мікрорайоні Озерна подовжено автобусний маршрут номер 47. Тепер громадський транспорт курсуватиме по Старокостянтинівському шосе до перехрестя з вулицею Лісогринівецька. Для цього облаштували й нову зупинку. Саме на Старокостянтинівському шосе в районі виїзду з території ЖК «Перший парковий» напрямок руху до вулиці Січових Стрільців. За інформацією Департаменту інфраструктури міста, маршрут продовжили, бо з'являються нові будинки в мікрорайоні, тож потреба у додатковому транспорті є. Поки що це все, чим встигаю поділитися. Ще багато інформації про головні події нашого краю та країни на вас чекає у наступному випуску «5 хвилин на головне». Тож до зустрічі в ефірі Першого Подільського.